На цю тему поговоримо, зокрема, із Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Пане Іване, радий вас вітати.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Отже, рік минув відтоді, як почалася Курська операція. Протягом 24-го року тривали активні бойові дії, жорсткі бої. Були втрати, звісно, більше у росіян, але так само втрачали і ми, і техніку, тому що росіяни в свій час почали перекидати з інших гарячих напрямків підсилення, досить таке потужне. В мене питання, от я читаю буквально за сьогодні зведення від Генштабу по різних напрямках і читаю, на північно-слобожанському та Курському напрямках від початку доби відбулося 11 боєзіткнень, два з яких не вщухають дотепер. Противник завдає і авіаційні удари. Перше, як ви оціните в принципі цю операцію з заходом наших бойових підрозділів на територію Росії на Курщину і що означає Курський напрямок станом на сьогодні?
Якщо оцінювати Курщину і бойові дії там, окрім військових факторів, які вже неодноразово були названі, власне, і навіть зараз оцінив або зробив якісь проміжні підсумки сам головнокомандувач Збройних сил, ми знаємо, він назвав чіткі цифри, скільки десятків тисяч ворожих солдатів загинуло або отримало поранення і стали безповоротними для російської армії, скільки тисяч одиниць техніки, скільки підраховано було, що противник там так чи інакше скинув тисячі бомб, але це все відбулося на території Росії. Російські солдати гинули на російській території, бомби падали на російській території. І якщо ми говоримо про інші фактори, на які вплинула Курська операція, то не забуваємо, що Курська операція, власне, показала, що російське населення не є консолідованим, на відміну від українців. Ми знаємо, що спротиву місцеве населення Збройним силам не чинило, не організовувалось, а це надзвичайно важливо. Якщо Путін сподівався на якомусь етапі використати захід Збройних сил на Курщину, щоб оголосити якийсь на такий російський національний здвиг, то він побачив, що російське населення конфліктує між собою. Ті, хто виїжджають з Курщини, отримують величезний шквал критики з території росіян інших. Ми знаємо, що це настільки почалось нагнітати, що цих біженців чи переселенців з Курщини вони відправляли на окуповані території України, зокрема в Запорізьку область. Знаємо, наскільки конфліктували між собою російські громадяни. Ми знаємо бунти, які робили Вихідці з Курщини в Росії. Це все показало те, що Путін, по суті, і до сьогодні не оголосив загальної мобілізації, оскільки він розуміє, що населення буде російське, якщо опиниться в такій ситуації, буде швидше за все конфліктувати між собою, бо виникне дуже серйозне соціальне напруження, навантаження саме в самій Росії. Якщо ми ще оцінюємо в геополітичному плані, дійсно, після Курщини не забуваємо, що велика кількість наших союзників зняли обмеження на їхнє озброєння в плані застосування його по території Росії. Ми показали, що ядерна палиця, якою страхає всіх Росія, насправді не більше, аніж просто погрози, бо ми зайшли на територію ядерної країни, війська неядерної держави, але противник не застосував цієї зброї. Дуже серйозну страшилку, яку вони використовували проти всієї світової спільноти, ми розвалили. Ми здобули безцінний досвід проведення військових операцій на території противника. Це дуже важливо. Ми показали, що меншими силами ми вміємо нав'язувати умови війни. Ми продемонстрували, що російське ФСБ не є всесильною структурою в Росії і такою, що знає про все і вся, як нав'язувалась ілюзія росіян. Вони були відповідальні за власне оборону кордонів Росії, оскільки прикордонні війська входять в структуру ФСБ, але вони не мали інформації про те, як ми будемо наступати і де. Для них це було несподіванкою. А отже, це показало, що ФСБ не має своєї агентурної розвідки, скажімо, в командних центрах чи навіть у військах, які дислокували, українських військах, які дислокувалися там. Противник не зміг передбачити наступ. Російська ФСБ втратила величезну кількість даних про агентуру в прифронтових районах, величезну кількість електронних і різних ключів різного рівня допуску до їхніх таємних матеріалів, чим обов'язково скористалися українці. Курська операція розвалила оцей такий пафосний міф про могутність кадирівців. Ми знаємо, що до цього, після Курської операції, де вони, наші війська просувалися, вони зганьбились до такого рівня, що кадирівцям приходилось в тилах Росії битися з дівчатами і жінками, які З них сміялися і казали, чого ви втікли, які ви є боягузи. І їм це говорили в очі, що до цього було немислимо, щоб собі дозволяли такого російські громадяни по відношенню до кадирівців.
Пане Іване, мушу вас зараз призупинити. Зараз продовжимо розмову. Просто опираючись на власні джерела, маємо таку інформацію для наших глядачів, що вже розпочалася розмова телефонна між президентами США і України, відповідно Трампом і Зеленським. Очікуємо на її результати. Можливо, вже найближчим часом будуть якісь підсумки і конкретна інформація за результатами цієї розмови. А от в мене є ще уточнення ви згадали про головкома нашого, про Сирського, і він нещодавно в Фейсбук повідомив про те, що незважаючи на таку дипломатичну риторику, це я вже від Курщини до сьогодення, давайте перенесімося, незважаючи на дипломатичну риторику про ці зустрічі там Келлога, Віткофа, телефонні розмови, які, можливо, там Трамп-Путін відбудуться найближчим часом, або дай навіть зустрічі очні, але росіяни готові воювати і далі. Сирський головком говорить про те, що ще до кінця року росіяни мають на меті створити, значить, до 10 дивізій, дві з яких вже готові. Вони модернізуються, переозброюються, до 35-го року там понад трильйон доларів хочуть витратити на модернізацію. Наскільки, на вашу думку, можуть співіснувати паралельні кейси якоїсь мирної риторики, що от ми можемо, готові перемовлятися, нам більше нічого не треба, дайте те, що ми захопили, ну, з боку росіян, да? І от те, що вони готуються до чогось більш глобального, навіть я вже не про війну російсько-українську говорю.
Знаєте, я спілкувався з побратимами про цю інформацію, що росіяни створюють дивізії нові. І знаєте, яку думку вони висловили? Що було би дуже бажано всіх оцих політиків, всіх тих диванних експертів, всіх тих критиків, які критикували те, що ми створюємо в себе нові бригади, що ми так проходимо з ними оці, так знаєте, такі перші проблеми в процесі творення, оці виклики, але ми формуємо стійкі бригади, які мали ми час на оце. Уявімо собі, зараз противник створює дивізії, і ми починаємо включатися, наздоганяти, щоб вирівнювати. Яким би ми стикнулися проблемами, щоб у тих усіх критиків, власне, сформувати окремий підрозділ і відправити на зустріч тим російським дивізіям, які противник формує. Бо противник безперервно формує нові підрозділи, і якщо вони навіть і погано озброєні, але ядро він робить. Щоб ми розуміли, 10 дивізій, ну це біля 100 і більше тисяч людей особового складу. Питання якості озброєння їхнього, ну це зрозуміло. Тобто це не ті дивізії, які могли бути прирівняні до тих, які були на початку широкомасштабного вторгнення. Але це означає, що противник формує резерви, під будь-які сценарії. І я, правда, теж не впевнений, чи він їх застосує проти нас, чи проти якихось європейських країн. Але ті кроки, які в нас робилися в плані формування бригад, резервних підрозділів, розширювалися структури, розширювалися повноваження у межах різних родів, видів сил оцих бригад, які в нас відбувалися. Бригади ж різні були, і артилерійські, і піхотні, і навіть сил безпілотних систем. Це теж бригади утворювалися нові.
Пане Іване,
Так що в цьому плані ми маємо розуміти, наскільки насправді військові дивилися набагато більше вперед, аніж багато політиків у нас.
три крапки тут ставимо, пане Іване, мусимо завершувати. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Завершили ми нашу розмову, точніше почули пана Івана в контексті наших дроноводів, операторів безпілотників.